Бачите, оце козаки, правда?
Славні козаченьки, хороші нам роду, хай не буде в світі переводу козацькому роду. Гей!
Героям слава!
Тернопільська і Теофіпольська, Хмельниччина, всі ми, козаки всієї України, написали тому потворі такого листа. От бачите, це ми всі.
Тут
Справа в тому, що є на цій картині погоджено з вами, пане отамане, сім козаків наших штаб і сім козаків вашого штабу. Щоб не було обідно, там ще всіх немає, але як будете себе добре вести, ми намалюємо всіх.
Козацька грамота.
Що ж ти, вражий сучий сину, пішов на Вкраїну, а із Раші ти зробив велику руїну. Київ хотів за 3 дні, кажеш, намагався. Пройшов сотні кілометрів і по дорозі всрався. По дорозі облажався.
Сів.
Чого ж далі не пішов? Не хватило духу. Ми ж чекали, орки кляті, щоб сунуть вам в дупу. Коли ваше друге в світі військо наступало, на Карпатах поміж гір сонечко вставало. Весь народ наш піднімався, щоб орду спинити. Жив ти добре, а тепер ти не будеш жити. Ти війну цю не назвав, сказав СВО. Ти потвора, нелюд клятий і насправді чмо. Ти ж, мордвин, сказав, що Ленін створив Україну. Здохнеш, сволоч, у бункері, там найдеш свою кончину.
Підеш слідом за флагманом. Згорить вся Москва. Світ весь знає, що в мордвина розуму нема. Мабуть, мало над тобою шайтан в бубон бив. Подивися ж, вбивця клятий, що ж ти наробив? Ти вже більше, як твій Гітлер, людей погубив. Але здохнеш, клятий враже, в тебе ж нема сил. Цю війну ти, чорт плешивий, врахуй, вже програв. І народ наш український давно тебе поховав. В тебе, сука, двійників, ти ними не крийся, знайдем тебе під землею, щоб ти задушився. Щоб тобі поперек горла пір'я відросло, чи рак виріс десь на носі, між ногами все згнило. А за сльози матерів, за бійців і хлопців тебе, виродок смердючий, вб'єм в твоїй сторонці. СВО твоє накрилось, в ящик ти зіграєш. Хренів ти освободитель, побєдою ти мариш. Нациками нас назвав, потвора ти клята, і Корея не поможе. Додушим ми ката. Згинуть орки вороженьки, як роса на сонці, ми все наше відвоюєм у своїй сторонці. Козаки листа писали сотню літ тому, хто на нашу землю стане, підуть у пітьму. На закінчення, пуйло, прийми побажання. Ім'я твоє буде прокляте, таке наше вітання.
Козаки?
То є наш пан отець Василь Крисак. Це наш є Володя Яцюк, наш козак. Це наш є ваш писар. Ваш писар.
Євгенович, бач, ти теж є.
Пан Филима. Це є наш пан отаман. Це є наш Володимир Васильович Кобера шапкою. Ну, хто в нас самий головний, я там цей вождь? Це в нас є Толік Козак. Його фамілія Козак, і він вже дважди козак. Це наш є Василь Гандовський, який постійно ваш в штабі. Це Коля Тимощук, який постійно в штабі. Це пан наш Тарас, хто не знає Тараса, ми можу представити.
Тарас, іди сюди, ти теж є на картині.
Да-да-да.
Це вже історія.
Це наш є Борис Пислар, наш козак. Це є наш отаман Андрій Васильович Петренюк. Це у нас є Сережа Ліп'янін. Це в нас є пан Рома.
Рома, бачиш, який ти теж. Буде тут на...
Дівчат не видно, берегинь не видно.
А берегинь не було, так.
Домалюємо.
Тільки козаки писали.
Так.
Вже й пора ту шапку зняти вас.
Де наш Юра? Всі будуть.
Ще в мене є одна приємна місія, давайте вже разом. Значить,
Увага! Тихенько! Дівчата! Дівчата!
Почесна грамота народного депутата України. Нагороджується Мусейко Володимир Олексійович, генерал-хорунжий українського козацтва, голова правління Десантський козацький рій за вагомий особистий внесок в оборону держави та підтримку Збройних сил України, активну громадську позицію, волонтерство та з нагоди десятиріччя утворення Десантського козацького рою. Народний депутат Олена Копачук.
О, дякую.
І тут ще такі
В Верховній Раді теж знають про нашого, да.
У нас є від козаків наших, від нашого полку Івана Сірка, від шляхетних козаків. Слава Україні, по-перше.
Героям слава!
Тепер, Володя, душу Богу знаєш, да? Життя Україні, а честь для себе. Будь ласка. Потім продовжимо.
Дякую. Це Козавчин, Кіровоградська область.
У нас є добавочка.
Там є яблуньки, так? Що там є?
Так, груші, вишні, черешні.
Все. Вишні.
Таке все, що рано
Пройдемо по два, по три, по чотири, беремо лопату, садимо садок.
Садові дерева і польові посіви наші приносили щедрі плоди. Відверни милосердя від нашого краю несприятливе поліття, невчасний мороз, руйнівний град, надмірну зливу, затоплення посівів і всілякого лиха, що може пошкодити людському майнові. Бо ти си Бог наш, ми тобі славі даємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віки. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє. Перемогу у побожному народові нашому на супротивників подай, і Христом Твоїм охороняй нашу землю Твою. Ну що, з Божою помочю!
Хай Бог благословить.
Всечесні отці, дорогі козаки, берегині, запрошені гості. Сьогодні Подільсько-Волинська Січ зустрічає все козацтво, тому що 6 жовтня 2013 року було створено Козацько-десантно-екологічний осередок імені Дмитра Байди Вишневецького. Він був створений напередодні великих подій в житті України. Так, починаючи з грудня 2013 року, козаки стають одними із організаторів Майдану в місті Тернополі, забезпечуючи охорону і харчування учасників мітингу. Спільно з керівництвом Тернопільського національного технічного університету імені Івана Пулюя для здійснення ефективного керування діями Майдану було створено координаційний штаб в одному з навчальних корпусів. В подіях Майдану у Києві безпосередньо була створена козацька сотня. Після загарбницьких дій російських окупантів козацько-десантний екологічний осередок імені Дмитра Байди Вишневецького розпочали активну волонтерську діяльність з метою забезпечення усім необхідним воїна Збройних сил України. Окрім того, одним з основних напрямків діяльності було і залишається військово-патріотичне виховання молоді. Так, протягом періоду з 2013 по 2023 рік було проведено близько 330 вишколів в різних районах Тернопільської, Хмельницької та Кіровоградської областей. Важливим є створення для підготовки юнаків і дівчат до служби Збройних сил України військово-патріотичний козачий табір Подільсько-Волинська Січ на межі Лановецької та Теофіпольської громад. Сьогодні вперше ми святкуємо наш ювілей, а саме 10 років на Подільсько-Волинській Січі, яка цього року також святкувала п'ятирічний ювілей. Понад 500 дітей всі скликала кожного літа, де вони могли оздоровитися, здружитися, фізично загартуватися, патріотично налаштуватися та пройти військовий вишкіл. Окрім волонтерської діяльності, велика частина козаків стала на захист рідної неньки і вступила в Збройні сили України.
Ну, як кажуть, щоб добрих людей ставало більше, а не менше. Тоді в Україні все буде добре. Козак. Козак – це вільна людина. Вільна людина. І я думаю, що в тому переконалися орки, які думали, що вони прийдуть сюди, просто ми голови схилимо і підкоримося їхній волі. Помилилися. Стали і солдати, стали і люди від старого до малого. Всі стали на захист нашої країни. Прийшли сюди на ту територію, там на горбочку стали і сказали, отут має бути Січ. Отут мають відпочивати діти зі всієї України. На нас подивилися, якщо повний Андрій Васильович, правда, дуже-дуже косо. Підключилися всі фермери, господарники, лісники. Ви собі не представляєте, скільки тут було проведено роботи. Помаленьку, потихеньку, крок за кроком ви бачите, що робиться тут на Січі. І знову ж таки, як би не благословення Господнє, тут би не було нічого. Вірите чи не вірите? Недаремно прийшла ідея назвати наш осередок, перейменувати в громадську організацію, осередок залишається Десантно-козацький рій. Рій – це як бджоли. Працюють всі. Хто не має бажання, вже давним-давно відійшов від нас. Що ми зробили? Вода своя, світло своє, проживання своє, кухня, харчування, п'єць своє. Тобто незалежно ні від кого.
Я вам всім дякую, тому що знаю вас всіх, і кожен з вас приложив собі сюди часточку любові, часточку душі. Бажаю вам перемоги, миру, злагоди, добра, достатку, козацького здоров'я і Божого благословення. Слава Україні!
В Україні вільній молодій об'єднались. Перші ваші кроки. Скільки відбулось уже подій за відрізок часу в 10 років. Випробував час серця на міць. І у нас у всіх мета єдина. Час важкий, не падаємо ниць, не стаємо, рідні, на коліна. Скільки вже у засвіти пішло в боротьбі за правду друзів наших. З коренем імперське вирвем зло, переможем ненависну рашу. Хоч, бува, нема часу на сон, на фронти ведуть усі дороги, та серця в нас б'ються в унісон. Відпочинем після перемоги. Козаків нікому не збороть, бо міцні ми, бо одна родина. Хай же береже нас всіх Господь і стражденну нашу Україну. Героям слава!
Дякую.
Дякуємо вам.
Дякую. По бажанню, запомніть, козак – це вільна людина і сам вільно приймає. О, Герой України! Я всіх приймав, але Героя України ще не приймав. Слава Україні! Слава! Слава українському козацтву! Слава! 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 Слава!
Хлопаємося.
Миру і перемоги!